Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буду робити вудку для ловлі на живця. Для цього нам потрібно саме вудилище з котушкою та жилкою, можна з ниткою, поплавок. У мене ось такий замовлений з Китаю на 20 грам. Груз до нього, щоб грузити цих 20 грам. Поводок, тройник, стопорки, куди ж без них, заводні кільця та карабіни. І так, для початку заводимо стопорець на жилку. Він потрібен для регулювання глибини поплавка. Можна поплавок відразу ось так прилаштувати, але я буду використовувати карабін. На карабін приєдную поплавок. Карабін використовую для того, щоб у разі поломки поплавка можна було легко замінити на інший, аналогічний. Так, далі ми заводимо груз. Після грузика можна поставити стопорок для того, щоб не розбивати вузол. Далі в'яжеться петля вісімка. Далі приєднуємо наш повідець. Способом петля в петлю. Я тут ось побачив, що у мене такий стоїть вертлюжок. Відразу скажу, що він ненадійний, його потрібно замінити, але поки такий будемо використовувати. Один сезон він витримає. Далі ставимо заводне кільце. Так, і на кільце цепляємо тройник. Або двойник, одинарні гачки. Так, ось і все. За декілька хвилин зробили ось таку оснастку на живця. Розмір поплавка використовуйте в залежності від живця, яку ви використовуєте. Чим більше живець, тим більше поплавок, щоб він його не зносив. Груз відповідно до поплавка. Повідець можна ставити як флюокарбон, так і тросик, в залежності від того, яку ви очікуєте піймати рибу. Так само і тройник. Все залежить від розміру очікуваної вами здобичі. Кому сподобалось, тисніть вподобайку та підписку на канал, і також пишіть коментарі, яку оснастку ви застосовуєте при ловлі на живця.